Їхню амбітність, незалежність та індивідуальність видно одразу. Вони вже не такі, якими колись були їхні батьки, випускники. Первомайська гімназія цього року випускає у велике життя тридцять чотири своїх вихованця. Неймовірні зачіски, приголомшливі сукні, яскравий макіяж. Від дівчат сьогодні не відірвати очей. Хлопці, такі поважні у своїх костюмах, все ж таки трохи ніяковіють у незвичному для себе амплуа. Для них, яскравих і красивих випускників, сьогодні це свято. Вони головні персонажі останнього шкільного балу. На добру дорогу освятив вчорашніх школярів настоятель Казанського храму отець Іоанн. Аби дорога була щасливою, успішною, а перемоги солодкими, директор міської гімназії посипає випускників солодощами та монетами. Площа Палацу культури «Хімік» зустрічає великою кількістю гостей. Первомайці прийшли подивитись на своїх випускників, помилуватись дівочими нарядами. Цього року школи міста Первомайського закінчили двісті сім учнів. Тут теж все відбувається в перший і в останній раз. Останній танець і остання шкільна нагорода. двадцять три медалі отримали випускники за свої досягнення в освоєнні шкільних наук. В іншій, вже більшовицькій гімназії теж свято. Випускників ще менше, лише десять. Вони впевнені, подолають свої майбутні вершини не кількістю, а якістю. Чисельні привітання від батьків та районної влади. Школи Первомайського району залишив дев'яносто один випускник, з них три медалісти. Вручення першого поважного документа про середню освіту атестата, прощання зі школою та своїми однокласниками. Все це відбулось. А завтра вже інше, нове доросле життя.